Екомайбутнє. Майбутнє. Сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Привіт-привіт! Ви слухаєте п'ятий епізод подкасту «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш. І сьогодні ми будемо говорити про довкілля та зелену відбудову України, як зберегти дику природу і екосистеми України в умовах війни та зеленого відновлення. У нашій студії Петро Тєстов, аналітик громадської організації «Українська природоохоронна група». Я тут насамперед хочу поставити вам запитання, яке ставлю всім спікерам та спікеркам, які до мене приходять на подкаст, коли ми говоримо про зелену відбудову. Що вона для вас означає, як для просто громадянина?
Ну, на даний момент, якщо просто громадянина, зелена відбудова – це скоріше просто красиве слово, яке, на жаль, за собою не завжди має реальність відповідності цьому слову.
Угу. Насправді така відповідь, мені здається, неоднозначна, ми далі точно будемо з цим розбиратися. Я хочу, щоб ми насамперед окреслили ось цю рамку, коли ми говоримо про збереження довкілля і зеленої відбудови. Я буду у нашій розмові багато посилатися на ваше інтерв'ю «Дзеркалу тижню», точніше «Лівому берегу», перепрошую, так, нашим колегам. І якраз ви і ваш колега з природоохоронної групи Олексій Василюк багато говорили про ті виклики, з якими ми стикаємося, і тут зазначу якраз пряму цитату пана Олексія. Незадовго до початку повномасштабної війни Міжнародний союз охорони природи випустив звіт про те, як за сто років війни якраз різні війни, різні конфлікти впливали на біорізноманіття в різних країнах. Там є така думка, яка для мене, каже пан Олексій, була основною. Відновлення після завершення війни, відбудова, переселення людей призводило до значних більших втрат для природи, ніж самі воєнні дії. І тоді в мене тут виникає запитання. Коли наша країна обрала зелений курс до відбудови, до відновлення, то чи можемо ми тут говорити, що це буде тотожним з тим, що ми хочемо зберігати наше довкілля?
В теорії так, тому що е, взагалі йде мова, що зелена відбудова, що це значить? Перше, це принцип, що build back better, тобто назад відбудувати має бути краще, ніж зараз, по новим технологіям, з більш енергоощадливою, з меншою шкодою для біорізноманіття. Одночасно це значить, що мають не знищуватися чинні природні екосистеми, які в доброму стані. І, на жаль, вже зараз ми бачимо факти, де, особливо в тилових регіонах, які трохи далі від лінії фронту, ми маємо значні негативні наслідки для біорізноманіття.
Угу. А якщо тут приклади привести, що ви можете якраз надати нашій аудиторії, щоб бути максимально в контексті і в практичній площині?
Самий приклад, який зараз на слуху, це будівництво вітроелектростанцій в Закарпатті на гірських хребтах, де була фактично мало, мало тронута, майже незаймана природа, які дуже цінні з точки зору біорізноманіття території.
Так.
І зараз на полонині Руна вже є дорога, вже є важка техніка, вже є більше восьми фундаментів, а на інших полонинах, Свидовці, Красні, вже стоять вимірювальні вежі, які готуються до будівництва в наступному році.
Угу. І тут, звісно, виникає запитання, а чому обрали Карпати? Невже інших нема українських регіонів, де також є сильний вітер і можна отримувати цю електроенергію?
Ну, однозначно регіони є. От, наприклад, прямо зараз за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку в Волинській області реалізується дуже великий проєкт вздовж річки Західний Буг саме з будівництва вітроелектростанцій.
Угу.
А чому обрали в Карпати? Тому що це доволі простий шлях, розумієте, якщо в межах однієї області домовився за один проєкт, далі можна з обласною адміністрацією, з обласною радою якось вирішувати питання і далі в межах області просуватися.
Угу. Тобто тут ми можемо зробити певним чином такі висновок, і загалом, коли я читав про цю тему, що певним чином якісь групи осіб, які а, хочуть забудовувати наші природоохоронні території, не тільки гори, так, до прикладу, вони часто виправдовують відбудовою порушення якраз і нанесення шкоди природі.
Ну так, в принципі, це абсолютно нормальна ситуація, коли певна бізнесова група хоче заробити гроші, побудувати, і тут задача держави, аби це ввести в певних рамках. І, звісно, аргумент про те, що це будується для того, щоб відновити, компенсувати втрачені потужності, він завжди фігурує і він якби є. Але при цьому всьому можна відновлювати ці втрачені потужності зі значно меншою шкодою біорізноманіттю і значно меншим порушенням міжнародних угод України.
Угу. Ось коли ми говоримо прицільно про відбудову, відбудова відбувається і зараз. Ми розуміємо, що це довготривалий процес, і він якраз почався під час повномасштабної війни і коли тривають зараз бойові дії. Чи можемо ми тут провести приклади, коли якраз, можливо, ці інтереси були у більшому пріоритеті, ніж збереження природи?
Ну, в принципі, у нас насправді є маніпуляція під словом відбудова, тому що якщо подивитися на платформи, які там той же DREAM, наприклад, або подивитися, які громади мають право розробляти відповідні програми комплексного відновлення, то у нас, по суті, під відбудовою може проходити певне будівництво в регіонах, які, на щастя, війна безпосередньо воєнні дії бойові не зачепили.
Угу.
Тому слово відновлення більше сприймає, що це, наприклад, відновлюють Харківську область, там Київську область, Чернігівську, але насправді під приводом відновлення можуть будуватися якісь об'єкти там в Закарпатті, в Львівській, Франківській області. Тому якби тут якраз і має держава встановити відповідні рамки для того, щоб це відновлення йшло, ну, дійсно було зеленим.
Угу. І у держави є така політична воля?
А, ну, як? Політична воля – це окреме питання, але є ще ми йдемо в Євросоюз, і тому хочемо, не хочемо, навіть під час повномасштабного вторгнення ми дотримуємося європейських норм, які ми вже прийняли, і далі маємо імплементувати ще. І, наприклад, Європейська комісія в своїх звітах, які робить кожен рік про євроінтеграцію, Європейський парламент от буквально два тижні тому прийняв свій звіт про інтеграцію, він чітко каже, що є процедура оцінки впливу на довкілля і стратегічна екологічна оцінка.
Угу.
І вони в Україні мають здійснюватися для проєктів як і при відбудові, так і чинній господарській діяльності, тобто виключення з таких процедур, вони є дуже маленькі, лімітовані, і їх більше не має бути. Тому це основа.
Екомайбутнє сьогодні.
Ось за механізми і загалом ось цей алгоритм оцінки впливу на довкілля. Я знаю, що було дуже багато ініціатив і зараз існують наміри для того, щоб взагалі скасувати цей механізм, і навіть велися розмови, що його хотіли відмінити до кінця відновлення України. Коли ми говоримо про механізм оцінки впливу на довкілля, чому він важливий, коли ми пояснюємо це простими словами для кожного і кожної?
Ну, давайте подивимося так. Чим він важливий з точки зору, наприклад, природи і суспільства?
Так.
Те, що оцінка впливу на довкілля – це такий процес, де кожен має право голосу, кожен має публічно прочитати звіт, що планують робити, де планують, в яких обсягах. Наприклад, якщо рубається ліс, то скільки йде якого. Якщо будується завод, то яка буде стояти установка, відповідно, скільки буде обсягів викидів цієї установки. Після того кожен надає свої зауваження і відповідний орган приймає рішення. Раніше це було, наприклад, Міністерство захисту довкілля, яке балансувало з Міністерством економіки. Зараз, відповідно, на жаль, міністерства об'єднані, але все рівно всередині міністерства йде певне балансування. І от саме ця процедура оцінки впливу на довкілля важлива для громадськості і природи. Вона дозволяє мінімізувати. Але про це мало хто думає, вона важлива адекватному бізнесу, процедура оцінки впливу на довкілля. Чому? Бо світ глобальний, і наш же український бізнес, агросектор, деревообробний сектор, вони експортують продукцію переважно в Євросоюз або в інші країни, де важливо мати якусь законність походження твоєї продукції. І оцінка впливу на довкілля – це такий документ, який якби в певній мірі гарантує тобі, що ти ведеш норми, відповідно норми законодавства. І ще важливо, якщо мова заходить якийсь великий кредитний проєкт, великі кредитні кошти європейських банків, то то знов-таки оцінка впливу на довкілля – це той документ, який, наприклад, Є Б Р Р, Світовий банк – це основний документ, який вони розглядають при прийнятті рішення про фінансування.
Тоді у мене виникає запитання, пане Петре. Ось ви говорите, що ось цей механізм оцінки впливу на довкілля, він є важливим насамперед для самої природи, для адекватного бізнесу, і це вимоги з боку наших партнерів. То чому наша влада хоче його скасувати?
Ну, е, <laughs> тому що якби е, є у певних людей така сліпа віра, що під час повномасштабного вторгнення Європа буде нам прощати всі порушення, які ми зі свого боку робимо. На жаль, ми бачимо, що не так. І ми пам'ятаємо, наприклад, ситуацію, де польські аграрії блокували український агроекспорт, і ми маємо ситуацію, де вже Є С відмінив угоду про вільну торгівлю, ввів квоти на певну продукцію. Ми маємо ситуацію, яка була САП і НАБУ, і тому, ну, наївно вірити, що далі будуть закривати очі, це помилка. А чому хочуть відмінити? Тому що це якби коли ти ведеш певну господарську діяльність зі шкодою довкілля, ну це тобі явно вигідніше, ніж коли ти ведеш цю ж діяльність з дотриманням стандартів.
Так, абсолютно. І ось якраз буду повертатися до цитати з вашого інтерв'ю, і ви зазначали, що якраз люди лобіюють зміни до законодавства для масового захоплення ресурсів. Їм, звісно, вигідніше не дотримуватися ось цих правил збереження довкілля, тому що це і додаткові витрати, і так далі. І, звісно, вони хочуть на цьому економити. Тобто тут все насправді зводиться певним чином до питання грошей.
Так, до питання грошей. І якщо раніше, наприклад, корупція асоціювала, що якийсь там чиновник бере гроші за дозвіл, то зараз корупція перейшла на інший рівень.
Так.
Корупція – це коли певна бізнес-група в, наприклад, Верховній Раді лобіює прийняття закону, який скасує для них оцінку впливу на довкілля, чи скасує якісь екологічні норми, що вони зможуть просто більше заробляти таким чином, називаючи це скасування та спосіб боротьби з корупцією. Є от дуже такий приклад, що в рамках боротьби з корупцією скасували потребу отримання погодження міністерства, коли якусь ділянку виставляють під видобуток корисних копалин надають, за умови, що була георозвідка. Навіть там георозвідка могла бути там в радянські часи. І, наприклад, є ситуації, дві дуже популярні: Буша, місце сили, історична пам'ятка, яку виставили на аукціон без дозволу міністерства, суди, інша – Праліс, збережене болото, Рівненська область, Макове болото. Виставили на аукціон, без погодження, суди, скандали. Тобто ця фактично дерегуляція, відміна і боротьба з корупцією, вона призвела, ну, до корупції, до нових скандалів. Тому тут дуже акуратно треба.
Так, це насправді, мені здається, така тонка межа, по якій багато хто ходить, і десь, як то кажуть, є певні прогалини, і потім виникають ці корупційні скандали. Я нагадаю нашій аудиторії, що ви зараз слухаєте подкаст «Екомайбутнє» сьогодні. Ми говоримо із аналітиком громадської організації «Українська природоохоронна група» Петро Тєстов з нами на о, якраз у нашій студії. Ми говоримо про зелену відбудову в контексті збереження нашого довкілля, дикої природи і екосистем. Ось я тут хочу а, зараз зупинитися на питанні загалом впливу війни на наше довкілля. І ті основні фактори, які я виділив, коли досліджував якраз це питання, те, що турбує багатьох українців та українок, це замінування і, до прикладу, міграція тварин. Давайте почнемо з міграції тварин, тому що ми розуміємо, тварини також тікають від війни, від бойових дій з регіонів, де зараз якраз активно відбуваються бойові дії. Що ми маємо станом на зараз, коли говоримо про міграцію тварин? Зміна фауни різних регіонів, наскільки вона критична і до чого може призвести?
Ну, я б сказав, в цьому плані, я, ну, мої колеги не відмічали, бо вони, це питання більше до зоологів, але я не бачу досліджень, які би вказували дійсно на масові факти. Навпаки, в денні, ну, розумієте, тварини, вони до всього адаптуються. Тобто от є дуже такий приклад, є Міжрічинський регіональний парк, це природоохоронна територія в Чернігівській області. Це перша територія, де в двохтисячних на лівобережжі України знов з'явилась рись. Це дуже цінно з точки зору біорізноманіття територія. Вона знаходиться між двома полігонами – Десною і Гончарівськом. І тварини за цей час вони адаптувалися. Відсутність фактору людського турбування для них виявилося краще, ніж, наприклад, те, що постійно літають снаряди. Тому з точки зору тварин, Я б не сказав, що ситуація така критична. Вона критична, от, наприклад, в Херсонській області, коли була Каховська трагедія, то у деяких тварин дуже маленький ареал, вони не можуть жити в інших умовах, наприклад, їм треба піщані степи. І піщані степи вони були лише там. І от коли то затоплення, воно, да, негативно вплинуло. А так казати, що якийсь масовий саме на тварин, ні, на інші категорії довкілля, ну, безперечно, жахливий вплив.
Угу. А ось про ризики, які ви вбачаєте найбільш страшними, умовно, вибачте за цей епітет, що ми можемо виділити?
Ну, я б сказав, найбільш страшними буде це забруднення вод, внаслідок того, що руйнуються підприємства, які з небезпечними відходами, очисні. Тобто всі пам'ятають ситуацію, коли з Курської області пустили воду, і у нас в Сеймі була така трагедія в Сеймі і в Десні. Тому от я б сказав, основне це бачу, саме якщо ми говоримо з точки довкілля, не людей, то це от забруднення вод, думаю, це самі будуть такі страшні наслідки.
Угу. Угу. Ось з точки зору людей дуже багато наших співгромадян і співгромадянок турбуються питанням замінування наших територій. Ми розуміємо, що якраз після деокупації тих територій їх треба буде розміновувати. Коли ми говоримо про масштаби, як ми можемо їх окреслити і скільки нам треба років на розмінування нашої території? Чи є якісь прорахунки, як це буде відбуватися?
Я скажу так, все, що, всі які прорахунки, це, ну, відверто пальцем в небо, тому що, наприклад, от я по лісам, ніхто не знає точно, які цифри заміновані. Спочатку в заміновані ліси давали площу, яка була повністю під окупацією. Потім, наприклад, остання, бачу вчора чи позавчора, цифра триста тисяч гектар. Але ж тут ти ніколи не знаєш, що в ці триста тисяч входить. Тобто, наприклад, це може бути щільне замінування, може бути там десь якесь дисперсне. Тобто конкрет, конкретних цифр, ну, зараз сказати важко, і тим більше, як ми бачимо, на жаль, бойові дії продовжуються, ситуація буде тільки погіршуватися.
Екомайбутнє сьогодні.
Тобто, коли ми говоримо про ось ці території, які вже є деокупованими, ну, наприклад, про південь нашої держави, і це несе насамперед забруднення наших ґрунтів, земель. Звісно, ми бачимо наслідки, коли ми говоримо про наш агросектор. Ми тут можемо сказати, наскільки Україна зараз якраз іде тим кроком, щоб розміновувати ці території активно із меншою шкідливістю для природи, для довкілля. Чи це загалом можливо?
Ну, тут треба розуміти, знов-таки, я скажу по лісу, одна з технологій розмінування лісу, вона фактично означає, що цей ліс треба повністю буде зрубати, спалити і заново посадити.
Так.
Тобто в певних випадках, коли мова йде про якісь там природоохоронні території, то це може бути е, більш шкідливо сам факт такого розмінування, ніж те, що ця територія залишиться. Але, звісно, тут треба дивитися, в першу чергу виходити від людей. Тобто, якщо певні території є населений пункт, то, зрозуміло, поля біля них потребують розмінування. З іншого боку, якщо ми бачимо певні населені пункти, ну, будьмо відвертими, вони, на жаль, вже не будуть відновлюватися. І тому, наприклад, на цих територіях можливо подумати е, про якісь механізми, ті ж карбонових кредитів, які би завдяки, ну, могли би генерувати певні, якби завдяки тому, що на цих територіях не буде сільського господарства, буде, відповідно, ґрунт е- Абсорбція вуглеця в ґрунті буде, і таким чином можна було б отримати фінансування, не проводячи це дороговартісне розмінування. Бо, ну, треба розуміти реалістами, ресурси держави настільки невеликі і обсяги такі великі, що краще говорити тільки про безпосередньо те, де, де будуть жити люди, в першу чергу.
Так, я тут з вами згоден. Я хочу повернутися до а, політичного аспекту цього питання. Ось ми вже згадували в цій розмові, що а, сталася ліквідація, певно, Міндовкілля, об'єднання його з Мінекономіки та Мінагро, і дуже багато громадських організацій, насамперед природоохоронних, а, виступали проти цього. І ми бачили заяву понад ста громадських організацій, що це насправді несе ризики і довкіллю, і нашому євроінтеграційному курсу. Але у мене виникає запитання, коли ми бачимо таке об'єднання, плюс ми бачимо лобіювання питання скасування механізму оцінки впливу на довкілля. Тобто це якраз показує, що довкіллєва адженда у, з точки зору держави як інституції, вона зараз не в пріоритеті?
Ну, це абсолютно правильно кажете, на жаль, не в пріоритеті, і дуже часто це лишається лише якимись, ну, модними словами. От є, наприклад, теж показовий приклад, коли приймали закон дванадцять вісімдесят дев'ять, сумнозвісний, той, який фактично узаконив крадіжки лісу, крадіжки природозаповідного фонду, і по якому теж є негативне рішення Євросоюзу. Тоді, коли він розглядався в Раді, екологічний комітет був проти, тоді Міністерство довкілля було проти, але, на їх думку, ніхто в результаті не зважив.
Угу. І тобто ми зараз не маємо якихось наслідків після цього з боку партнерів?
Е, ну, розумієте, вони діють довго. Тобто те, що з'явилося, закон коли, оцей дванадцять вісімдесят дев'ять, його підписали весною.
Так.
Вже в вересні в рішенні Європарламенту з'явилася вимога скасування цього закону. Відповідно, через рік вона з'явиться ще в іншому документі. І рано чи пізно це прийдеться зробити. Але, ну, Євросоюз, да, це бюрократія, вони <laughs> своє невдоволення вони висловлюють довго і по певним процедурам.
Угу. І тобто оцей люфтик у декілька років чи рік якраз це можливість для певних груп, я так розумію, нашкодити довкіллю, якщо ми можемо так сказати.
На жаль, так, от був теж показовий приклад декілька тижнів тому. Уряд розробив законопроект про спрощення життя бізнесу, про дерегуляцію.
Угу.
Але більшість дозволів, які хочуть скасувати, наприклад, дозвіл на будівництво нових гребель і ставків на річках, дозвіл на вилучення червонокнижних тварин. Тобто суто екологічні дозволи. І доходило до смішного, що на засіданні екологічного комітету заступник міністра економіки, який відповідав за економіку, говорив, який це гарний закон, а заступник міністра економіки, який відповідав за довкілля, він же казав, що той законопроект несе великі ризики. Тобто вже навіть всередині міністерства вони бачать проблеми прямо зараз.
Хм. Дуже цікаво насправді. Ми ніби маємо спільний вектор, ось цей зелений курс, який обрала Україна. Там є чіткі правила, чіткі прописані вимоги. Але ми не бачимо спільної позиції серед влади різних гілок, і виконавчої, і законодавчої. З вашої точки зору, який орган зараз, можна сказати, опікується хоча б питанням екології, лобіює ті питання, які насправді є нагальними, які будуть зберігати нашу природу?
Ну, в даний момент серед органів влади єдиний, хто висловлює свою позицію і інколи до неї прислухається, це екологічний комітет.
Угу.
Наприклад, вже ж була спроба, да, Верховної Ради, вже була спроба скасувати, ліквідувати Держводагентство, як не потрібне, передати всі функції агентству меліорації.
Верховної Ради. Угу. Так.
І громадськість підключилась, виступила проти. Але чому не скасували? Бо до громадськості тут долучився і екологічний комітет Верховної Ради, і тому вдалося відстояти. Але взагалі дуже сумно, що фактично державі ну, немає зараз органу виконавчої влади, який би відстоював природу.
І що з цим робити?
Я думаю, що за якийсь час вже є досвід минулих об'єднань, вони зрозуміють, що це неможливо в рамках одного органу функціонувати, і такі розділять ці органи, знову повернуть. Але тут наша задача показувати весь час, як екологів, що це, до яких наслідків це приводить і чому це неефективно. Тут же є ще інший момент, що е, для... коли міністр вимушений приділяти питання довкіллю сільському господарству, він автоматично менше приділяє питання економіці, коли він вимушений займатися тим питанням, яке взагалі не були сферою компетенції, а все одночасно не зробиш. Тому, я думаю, негативні наслідки через якийсь час будуть зрозуміло. Що показово? Якщо минуле об'єднання сайт старого Міністерства екології у дев'ятнадцятому році закрили, тут сайт Міністерства довкілля, він продовжує функціонувати. І я підозрюю, що навіть люди у владі розуміють, що <laughs> рано чи пізно прийдеться це повертати назад.
Так, як зро... як кажуть, буде такий епічний камбек назад і відновляться міністерство. Насправді це буде певним позитивом. Хоча, звісно, виникає запитання, а навіщо це було робити? І тут питання дій. Ми в нашому подкасті намагаємося якраз подати нашій аудиторії, простим громадянам та громадянкам, простим людям, а що вони можуть зробити зі свого місця, зі свого рівня, коли ми говоримо про збереження нашого довкілля, про збереження нашої природи, про підтримку якраз цього механізму оцінки впливу на довкілля.
Ну, в першу чергу треба активно використовувати існуючі механізми, які дає держава, щоб громадяни впливали на різні рішення. Це оцінка впливу на довкілля, це стратегічна екологічна оцінка. І повірте, є випадки, де активна громадськість, активна громада, вони вимушені реагувати органи, які приймають рішення. Друге, що дуже себе ефективно показують, якраз коли е, хотіли ще рік тому скасувати оцінку впливу на довкілля, коли громадяни пишуть своєму народному депутату, як виборці, на електронну пошту Верховної Ради, що вони проти того чи іншого законопроекту, це допомагає.
Угу.
Був випадок, що хотіли лісники Держлісагентства спростити правила рубок. Ми залучили більше двохсот людей, написали звернення, не полінувалися, підпис поставили, адресу. Це теж впливає, бо коли, коли, як би так сказати, люди, які хочуть щось зробити, бачать, що це погано сприймається суспільством, то вони не завжди відступлять, але вони подумають. І тому якраз от ваша активність, вона і дозволяє вирішувати певні такі проблеми.
Та я насправді закликаю до дії. Насамперед, це, звісно, інформаційно діяти, говорити про це, репостити різні інформацію, яку ви бачите, яка підтверджена з боку, зокрема, про природоохорони громадських організацій, якраз поширювати цю інформацію, надавати розголос, тому що це перший такий інструмент, який точно може попередити наступні негативні наслідки. Тут, на сам кінець, пане Петре, хочу поставити е, два запитання. Ось коли ми говоримо про Зелене відновлення і збереження довкілля. З нашої розмови я роблю певний не дуже позитивний висновок, що ця зелена відбудова і тих принципів, яких ми зараз дотримуємося у цьому контексті, вона навпаки може нашкодити нашій природі. А що робити, щоб цього не сталося?
Ну, перше, треба почати бути чесними, і якщо проєкт не зелений, не називати його зеленими. Друге, Європейський Союз, у них же теж багато таких людей, які хотіли би назвати зелене зеленим. І вони ввели таку штуку, як зелена таксономія. Що якщо ти відповіда...
Угу.
називаєш проєкт зеленим, ти маєш по певним критеріям перевірити, що він цьому відповідає. Причому критерії там такі детальні, не, не просто якісь загальні. І от якраз саме така належна перевірка з боку держави, воно би дозволило. Насправді, Міндовкілля перед ліквідацією, воно е, розробило і почало громадське обговорення законопроекту про засади зеленого відновлення. Він, ну, я б сказав, дуже якісний, він має багато дуже гарних речей, і я сподіваюся, що от Мінекономіки, якщо воно дійсно зацікавлено зеленому відбудові, то воно цей законопроект не забуде, а почне його далі рухати, щоб він був прийнятий. Бо він фактично встановлює ці ж європейські вимоги до того, що може називатися зеленим.
Угу. І ось оцінюючи той стан справ, в якому ми зараз перебуваємо, ці ініціативи і дії з боку влади, як би ви відповіли на запитання, зокрема, чи є ризик, що ця зелена відбудова України зараз шкодить довкіллю?
Ну, вважаючи те, що я, наприклад, особисто не вважаю її зеленою, те, що вона шкодить довкіллю, на даний момент це однозначно.
Угу.
Це факт, це навіть <laughs> є достатньо фактів, які це підтверджують.
Це була розмова із Петром Тєстовим, аналітиком громадської організації «Українська природоохоронна група». Ви слухали п'ятий епізод подкасту «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелене відновлення України. Мене звати Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.